Що б ви хотіли поставити на автопілот?
О, заповнення всіх форм.
Керувати, відправляти мої електронні листи.
Розбиратися з моїми численними паролями.
Автоматизація може бути вашим найкращим бізнес-партнером, підтримуючи ті важливі, рутинні щоденні завдання, які забезпечують безперебійну роботу вашої компанії.
Я можу зосередитися на важливих речах, більше для значущих завдань.
Я можу зробити все швидше.
Роботизована автоматизація процесів, або RPA – це програмна технологія, яка дозволяє повністю автоматизувати повторювані завдання, засновані на правилах, такі як відкриття електронних листів, збирання та обмін даними, читання баз даних, заповнення форм. Ви просто кажете нам, що потрібно поставити на автопілот, і ми можемо допомогти.
Це було б чудово.
Яке це було би полегшення?
Ось як це працює з сервісом роботизованої автоматизації процесів від Xerox. Ви обираєте бота для конкретного набору завдань з нашого великого каталогу ботів, або працюєте разом з нами, щоб створити нового бота для індивідуального набору завдань. Ми оцінюємо, створюємо, впроваджуємо та підтримуємо ваших ботів протягом усього процесу.
Це було б величезною допомогою.
Сервіс роботизованої автоматизації процесів від Xerox може допомогти зробити бізнес більш ефективним, автоматизуючи безліч завдань без будь-якого втручання людини.
Мені це подобається.
Це комплексне рішення з спрощеним ціноутворенням, яке безпосередньо перетворюється на економію часу та коштів для будь-якої організації. А економія часу та грошей – це переваги, якими ми всі можемо насолоджуватися.